В Одеській області протиповітряна оборона збила 11 безпілотників. Ними ворог цілив по портовій інфраструктурі Дунаю. Зруйновано елеватор, зерносховище та багатоповерхові адміністративні будівлі. Також пошкоджено триповерховий будинок морвокзалу. Усі 10 дронів збили над Києвом. Щоправда, уламки безпілотників впали у Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах. Пошкоджені нежитлові приміщення та дорожнє покриття. В Бучанському районі Київської області частково зруйновано приватний будинок. Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Прогреміло у Севастополі. Дим видніється за кілометри. Декілька разів бахнуло і неподалік Сімферополя. Українські військові за допомогою дронів все частіше перетворюють російські танки в гриби. Хай полум'яні, зате які красиві. В Україні сконструювали машину для розмінування. Розробка харківських інженерів проста у використанні, дешева в обслуговуванні і дозволить пришвидшити зачистку територій. До слова, в Україні працює два десятки машин для розмінування. СБУ затримала групу коригувальників, які допомагали Російській Федерації наводити удари по Харкову. Зловмисниками виявилися двоє місцевих безробітних. Чоловіки пересувалися містом велосипедами і фіксували місця дислокації українських військовослужбовців. Їздунів-фіксувальників можуть запроторити за ґрати на 12 років. Два білоруські гелікоптери Мі-8 та Мі-24 пролетіли над територією НАТО. Судна порушили повітряний простір Польщі у селі Біловежа. За інформацією Міноборони Республіки Польща, Білорусь проводила планові навчання, про які попереджала Варшаву. Однак вертольоти залетіли вглиб Польщі аж на 3 кілометри від білоруського кордону. Поляки повідомили про інцидент НАТО і пообіцяли розібратися в ситуації із представниками Білорусі. Захланності немає меж. В Туреччині московити набрали із шведського столу наїдків на 35 кілограмів. Усе занесли в готельний номер. З поцупленого десятки банок газованої води, безліч пакетиків з чаєм та цукром, масло, шампуні, гелі, сухофрукти та багато іншого. Росіяни бідкаються перед турецьким персоналом. Мовляв, зібрали перекус в дорогу та гостинці додому.
Покушать дайте, мы уезжаем сегодня. Go home.
Українські воїни рятують не лише побратимів, а й допомагають братам нашим меншим. На передовій хлопці відгодовують пернатих, соколів та лелек.
Їж, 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 ти хороший, хороший. У Авдіївці у нас тепер птах такий є. Це сокіл, друзі.